Запитують, е, чи дійсно в цілому світі люди пішли від Адама і Єву. Я говорю, що ні. Всі науки, все, всі старі писання доказують, що сотні тисяч років люди жили до авраамічної релігії. Е, тоді навіть дивимося по Біблії. Читаємо Біблію, е, пишеться, на шостий день Бог створив чоловіка і жінку по подобію своєму і сказав: живіть і розмножуйтеся. Це на шостий день, це один вид людей, я так зрозумів. І він створив на сьомий день, він віддихав, а на восьмий день якийсь господин, там коротко, ясно, господин, Господь, якийсь господин е, создав е, Адама і Ліліт. У християнстві, в Біблії це вже так, ту Ліліт забрали. Е, Ліліт. Так як вони були одинаковим характером, один одному не попускалися, Ліліт не сподобався Адам, вона е, вті, втікла до Сатанаїла, мало від нього біля сотні дітей, і тих всіх дітей е, назвали демонами, тому, тому що вони були дуже юродливими. Їх ще називали нефілітами, сукубами, е, різними. Але вони всі демонічні. Тому Бог що взяв біблійський, взяв ребро Адама і серце, і створив Єву, щоб для послушання Адама. Так, е, далі читаємо далі, що е, з Євою хто, е, хто цього м, змій, як Єву обкрутив, обдурив, що перша і третя дитина е, йде від змія, а остальні діти йдуть від Адама. В тому суть. Я вам що хочу довести. Біблія – це літературна книга. Вона писалась тисяча шістсот років. Е, навіть взяти Тору, Талмуд, Кабалу. Е, саме цікавіше – це розклад є е, розказ в Танаха. Там вони дуже добре то все поставили для себе, для своїх родів. Вони в якійсь степені євреї, іудеї, вони то зліпили для себе родину конкретно. Але для рабів, щоб розрушити сім'ї, цілі народи, вони створили релігію і написали Біблію. Біблія дуже мощна. І люди, я далі вам повторяю, ви молитесь Ісусу. Ісус – це тайне ім'я іудейського Бога. Читаємо першу книгу Ісуса Навіна, пишеться, кожний іудейський пророк буде кликатись тайним іменем Бога Ісус. Люди, які вірять в Ісуса, так сказати, Христа з Назареї, ви подивіться, його нема откровення ніде. Ви не знайдете. Є пару висловів. Уважно, в Біблії чорним по білому написано. Я прийшов тільки до заблудших вівців дому Ізраїлю.
Далі, е, що Біблія не любить, іудаїзм боїться язичників, наприклад, рідновірів, бо це для них край. Люди, вони не люблять, коли люди багато знають. Чим менше знають, тим легше е, ними керувати. Дивимося далі, є певна строка. На шлях до язичників не ходіть, города самарянські, де живуть самарі, не входіть, а є паче йдіть до заблудших вівців Ізраїлі, бо нездоровий потребує лікування, а хворі. Згадайте, де і Ісус з Назареї, а його ім'я Оше. З Назареї е, молився, наприклад, на березі річки, на природі, в рощі, на полі. Розумієте, про що йдеться? За що його розіп'яли? За те, що хотів розрушити іудейський храм. Хто став проти іудаїзму, їх всіх унічтожали. І саме головне, люди ніхто не знає, де слов'янський слід у Біблії. Самий перший – волхви. Волхви, забити в інтернеті, то духовні люди Русі, слав'янські е, е, духовні вчителя. Вони прийшли Ісусу, принесли дари, а не негри, так вже вписують, чи євреї, чи що. Волхви сугубо слов'янські. Вони дали йому е, дари, дали йому науку. Далі е, Оше Ісус пішов в Індію до Брахми, там він вже навчився всьої духовності, і в тридцять років він прийшов до іудеїв, тільки до іудеїв дати їм е, культуру. Но вони його унічтожили, бо вони живуть сугубо по Торі.